Цей захід у нашому місті.
Ви знаєте, відверто скажу, дуже доцільно, тому що інколи буває, проходиш парком, містом, і поруч ідуть люди, які палять, то навіть від того диму можна отримати отравлення. Це дуже шкідливо. Якби люди задумались і вчасно подумали про те, і робили все зі своєї сторони, щоб повітря було чисте, щоб ми могли, щоб ми могли бути здорові. А здорові будемо тоді, коли дихаємо свіжим повітрям, чистим повітрям, а не забрудненим. А питання?
Скільки необхідно? Ні. Скільки ж необхідно, не, скільки споживає людина повітря і його
Споживати людині свіжого повітря от на протязі доби.
Взагалі, щоб людина була здоровою, їй необхідно споживати близько сімсот двадцять літрів повітря. Але це повітря має бути обов'язково насичене киснем, а рівень кисню має сягати двадцять один відсоток. Цей відсоток ми можемо отримувати у містах, у ск-, не у містах, а на свіжому повітрі, перебуваючи в сільській місцевості, в лісах, у скверах. І щоб ми знали, що від цих сімсот двадцяти літрів свіжого повітря двадцять п'ять відсотків отримує наш головний мозок. Тому так важливо перебувати на свіжому повітрі, щоб наш мозок був здатний приймати правильні рішення. І взагалі від діяльності нашого головного мозку залежить і правильна діяльність всього організму. Отож, як казав видатний письменник Ромен Ролан, щоб бути здоровим, найперше треба упорядкувати і зробити чистим повітря, яке є поруч з нами. Як ви вважаєте, чи важливо, щоб наша українська нація була здоровою і що для цього необхідно?
Ви знаєте, саме ця програма, виставка здоров'я до Дня захисту здоров'я і боротьби з палінням, вона є, можна сказати, відгуком на те, щоб наша нація була здоровою, а особливо цей заклик, коли ми закликаємо людей поміняти цигарку на цукерку, я думаю, щоб кожен, хто це робить, він підтримує сьогодні дух нашої нації, здоров'я нашої країни і здоров'я нашого народу.
Отже, майбутнє нашої держави за здоровими людьми.
Так, Україно, будьмо здорові!
Як ви вважаєте, наскільки важливим є стримання, стримання у повноцінному житті людини?
Це настільки ж важливо, як для, скажімо, для хворого на нирки, е, да, гемодіаліз.
Вода.
Це життєво важливо. Просто якщо немає стримання, то людина просто руйнує своє життя. Стриманість – то один з чинників, який допомагає подовжити життя і позбавитись від е, факторів, які руйнують здоров'я.
Чи може людина самостійно настільки мати сильну волю, щоб бути у всьому стриманим?
Це дуже важко для кожного з нас, бо в кожного може бути якась залежність. В когось від приїдання, в когось від кави, від солодощів. І якщо ми не палимо або алкоголь не вживаємо, або наркотики, це не значить, що ми стримані люди. І Позбутися. Я, наприклад, в своєму житті боролася своїми силами. То получалося, то ні. Але коли я стала звертатися до Бога, і коли стала мати тісне спілкування з Ним, особливо коли стала займатися служінням іншим, тоді я зрозуміла, що Бог дає звільнення. Тільки Він може нас звільнити від любої залежності.
Помахай туди пану.
Ну, щоб був відпочинок цікавим, треба із, е, проводити свій вільний час, релаксацію разом із тими людьми, які тобі цікаві. От. Або проводити е, те чи інше, щоб тобі було цікаво. Це зі своїми рідними, з близькими, тих, кого ти любиш, з ким би ти хотів бути разом. Проводити якісь певні е, теж які тобі цікаві речі. Наприклад, е, читання якоїсь там книжки, або перегляд кінофільму, або прогулянка на свіжому повітрі чи до озера. І тоді буде цікавий відпочинок.
Ага. Може, за пасивний відпочинок давайте, ні? Міцний і корисний.
Фізичні вправи, свіже повітря, прогулянки.
Може, в якій годині лягати спати краще?
Да. Звісно, краще лягати з хорошим настроєм на не, не повний желудок. Е, Лягати раніше. Ну, для дорослих, думаю, годин десять вечора. Тоді буде сон, повноцінний буде сон. Тоді буде і легше вставати зраночку. І буде день, мабуть, теж новий день буде краще.
Чи можливо бути здоровою, стриманою людиною самотужки без Бога? Чи в цьому обов'язково треба, щоб була необхідна Божа рука?
Ну, зараз дуже багато людей е, стремляться покращити своє здоров'я різними методами, але дуже важко це вдається людям, якщо вони хочуть зробити це без Бога. Деякі люди прикладають дуже багато зусиль, але все рівно стикаються з різними труднощами. А коли ми починаємо звертатись до Бога, звертатись в молитві, керуватися в своєму житті Його принципами, тоді людині набагато легше зробити ось ці кроки, щоб покрасти, покращити своє фізичне здоров'я, духовне здоров'я. І взагалі в щоденному житті набагато легше і краще жити з Богом, коли довіряєш Богу.
Що ви...
Як, е, яке, на вашу думку, місце займає молитва у людини, яка прагне бути здоровою?
Ну, напевно, найважливіше місце займає молитва, тому що коли ми визнаємо, що ми самі не в силах впоратися із своєю проблемою, самі не можемо покращити своє здоров'я і звертаємось до лікарів, лікарі часто не можуть допомогти людині в її хворобі. А коли людина звертається до Бога, Бог – це є той, хто людину створив, хто їй дарує кожного дня життя, хто дає їй здоров'я. І Бог вирішує ці проблеми навіть таких хворих, які вже втратили надію і звертаються до Бога, дуже часто покращується здоров'я, і вони далі живуть і щасливі.
Доцільно проводити таку виставку здоров'я у нашому місті.
Я думаю, що доцільно. Дуже приємно, таке спілкування, гарна така музика, такі гарні ведучі, стенди такі актуальні на сьогоднішній день. Дуже-дуже цікаво.
Коли з цієї виставки?
Я ще нічого, <laughs> я ще нічого не взяла.
Будь-хто. А, от всім відомо про користь фізичних вправ для м'язової системи, нервової, а яка ж користь для імунної системи організму?
Ну, для імунної системи теж є користь, тому що, по-перше, фізичні вправи, вони розганяють лімфу, яка відповідає за імунну систему, і тому захищає від різноманітних інфекцій, від різноманітних хвороб, які зв'язані з імунною системою. Так як ми живемо в такий час, такий час, коли ми мало активно рухаємося, коли є автомобілі, коли є транспорт, ми не ходимо пішки, коли переважно ми працюємо в офісах, коли в нас в квартирах і в будинках все є техніка, ми не працюємо фізично, тому нам обов'язково потрібно займатися активний спосіб життя вести, для того, щоб нам покращувати своє самопочуття. Тому що коли ми виконуємо фізичні вправи, розріджується наша кров, наше серце працює зовсім не так, як в пасивному способі життя. Людина почуває себе бадьорішою, щасливішою, краще спить. Це все впливає на наше повсякденне життя, і навіть не тільки на імунну чи нервову систему, навіть на наше психологічне поводження, на нашу психіку.
Не кури, тебе не идет, не дури, и это пройдет. Теперь нам есть о чем с тобой помолчать. Не кури, не прячься за дым, давай друг друга простим за то, что ты.
Головне нікому не казати, хто то був в костюмі.
Особливо, коли горло, наприклад, тільки бере горло, холодна вода, навіть льод прикладаю до горла, температуру збиває, а всередину вже інгаляція. Дуже хорошо. І плюс імунітет. Вода, контрастний душ особливо дає дуже добрий імунітет, як для дорослих, так і для дітей. Особливо зараз, в даний період, коли в нас імунітету, можна сказати, взагалі в дітей немає.
Ви все одно з нею походите. Чому не взяти участь у розіграші приза? Буде більша ймовірність виграти приз, якщо ви двоє зареєструєтесь.
Стіна.
Давайте.
Стіна.
Так. Е,
Стінка. Дай ще я, дай ще я. Дай я подмухаю.
А звати вас? Діма, не поламай.
Шановні присутні, здоров'я, а також до дня боротьби з палінням. Сьогодні ми запрошуємо вас стати учасниками виставки здоров'я, знати вісім принципів здорового життя, адже профілактика ніж лікуватися.
Які піддаються складні технологічні переробки, які піддаються термопереробці, які
Доцільною є проведення ось таких програм в нашому місті.
Такі програми духовно збагачують людину, розповідають людям про відпочинок, про здоровий спосіб життя. Доцільне проведення. Олежик.
Не кури, тебе не идет, не дури, и это пройдет. Теперь нам есть о чем с тобой помолчать. Не кури, не прячься за дым, давай друг друга простим за то.
Наскільки доцільним є проведення такої виставки здоров'я в нашому місті?
Мабуть, люди більше звернуть на своє здоров'я увагу. Можливо, хтось взагалі таки думає, як відпочинок там посидіти, а не знають багато принципів здорового життя, здорового способу життя.
І позбавляться шкідливих звичок.
Добрий день.
Ой, фотку попала. Добрий день, я телеканал «Надія».
Приємно дуже.
Будь-яка, да? І це ловушка, капкан, це рабство. Нам дуже добре позбутися залежності і стати вільними, так? Це дуже добре. І от слідуючий степ, він показує, як позбутися залежності. Саме основне
Сонечко за собою, хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. Весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Руки дайте соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не зміло робить вправи. Більше позіхаємо, я і ти, весело стрибаємо, раз, два.
Таня, ну там Павліка дивись.
Ага. Вторую. Що шлем? Да вроде ничего.
Це, ти знаєш, лови його.
Ловити буду? Руками? Руками чи шнурком?
Руками, а я шнурком буду притримувати.
Я не знаю.
Готовимся.
Павлік, ти що звідти злізти не можеш?
Як там голова не
Ногами хоч відпихатися.
Голова не крутиться.
Саша, розслабся. Ногами відпихатися один. Процес пішов.
Ногами, ногами.
О, ногами.
Видишь, ну с детьми ж будет легче, там просто что.
Дядько, ну ну втечіть на трохи, щоб вас шнурком не потягнуло. Глядачі трошки до боку.
О, тут треба багато помощників. Як десь, як десь треба їхати в гори, то
Страхуй, страхуй.
він держить його.
Стати учасниками виставки здоров'я! Шановні українці, під'єднуйтесь! Ставайте учасниками виставки здоров'я! Пропагуйте здоровий спосіб життя! Ви красиві, красиві, не знімайте нас. Красиві, красиві, чесно вам кажемо.
Так, якщо мені не влізло це, то я віддам.
Шановні учасники, вийшли! Поскакати на, поскакати на батуті, попіднімати гирі!
Що?
Майстер-клас! Ано, но, но, но!
Да, дайте Даринці пряник. Да, дайте Даринці пряник. Це було близько. А, де мій пряник? А, все! Шарик!
Вийти буде.
Шарики!
Сміливих учасників канатний спуск вперше безкоштовно ви зможете відчути надзвичайний, надзвичайну радість, відвідавши канатний спуск, який знаходиться за літньою сценою.
Та дівчинка нічого не пропустить. Вдихаєте до себе.
Так різко.
Різко. Ні, ні, тут треба трохи різче, то занадто так. То, звісно, гли... взяти оце більш. Який різко? Вдихати лучше, коли воно вже вже тоді глибше вдихнути. І вдихати, і животом теж вдихнути.
Не кури, тебе не идет, не дури, и это пройдет. Теперь нам есть о чем с тобой помолчать. Не кури, не прячься за дым, давай друг друга простим за то.
Даринка! Златка. Даринка, Даринка, Даринка.
У мене ж, у мене ж є фотоапарат. Людочки милі, чого ж я така дурочка?